Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 8 уроку 7 та 9 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Осмос – це процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчиненої речовини. Друге. Розчинником є компонент розчину, що міститься в розчині в більшій кількості. Третє. Решту компонентів називають розчиненими речовинами. Третє. Уяви посудину, розділену навпіл вертикальною мембраною. В обидві частини посудини налито однакову кількість речовини А і Б відповідно. У першому випадку мембрана проникна для обох речовин, у другому не проникна для жодної речовини, у третьому напівпроникна, проникна для речовини А та непроникна для речовини Б. З'єднай лінією тип мембрани та склад рідини через деякий час після початку експерименту. Нижче ми маємо умови та схематичні малюнки, які показують стан рідин через деякий час після початку експерименту. Перша умова – мембрана проникна для обох речовин. Тож через деякий час ми будемо спостерігати, що в обох частинах посудини буде присутня як речовина А, так і речовина Б. Тож будемо мати суміш що в одній частині посудини, що в іншій. Друга умова – мембрана не проникна для жодної речовини. Тож будемо мати наступний малюнок. Жодна з речовин не проникла в простір до іншої речовини. І третя умова – мембрана проникна для речовини А та не проникна для речовини Б. І в даному випадку будемо мати наступний малюнок, який показує, що відповідно речовина А проникла через напівпроникну перегородку до речовини Б, тож маємо в правій частині посудини суміш речовини А і Б, а в лівій частині тільки речовину А. Щоб переконатися в правильності або хибності нашого припущення, переглянемо відеофрагмент.
Уявіть ємність, яку розділили навпіл тонкою перегородкою. По обидва боки налили різні речовини. Ліворуч – речовина А, праворуч – речовина Б. Минув час. Що могло відбутися? Можливі три варіанти. Перший варіант. Нічого не змінилося. Речовини А і Б залишилися в чистому вигляді. Отже, перегородка не проникна для обох речовин.
Другий варіант. Речовини перемішались. По обидва боки від перегородки утворилася суміш речовин АБ. Значить, у перегородці існують отвори, якими здатні проходити частинки обох речовин. Таку перегородку називають проникною для речовин А і Б. Третій варіант. Речовина А залишилась у чистому вигляді. Там, де спочатку була речовина Б, утворилася суміш речовин А і Б. Отже, частинки речовини А проходять крізь отвори перегородки, а частинки речовини Б завеликі для цих отворів. Перегородку проникну для речовини А та непроникну для речовини Б називають напівпроникною. Завдяки напівпроникним мембранам можна спостерігати явище осмосу.
Тож, переглянувши відеофрагмент, ми можемо зробити, що наші припущення були вірними. В четвертому завданні нам пропонують взяти участь у конкурсі «Найрозумніший» і дати відповіді на запропоновані питання. Тож, дамо відповіді на запропоновані питання. Перше питання. Чому навіть найгостріший ніж із часом тупиться? Тому що при контакті ножа з різними поверхнями частина речовини ножа стирається. Друге. Пари ртуті. Речовини, що містяться в медичних термометрах, украй токсичні для людського організму. Якщо випадково розбити термометр, частинки ртуті об'єднаються в окремі кульки. Перебувати в зачиненому приміщенні навіть на відстані від цих кульок шкідливо для здоров'я. Чому? Тому що ртуть почне випаровуватися і концентрація парів ртуті в приміщенні перевищить допустимі норми. Дихання такого повітря може призвести до отруєння. Третє. Чому внаслідок зниження температури стовпчик термометра повзе вниз? Тому що принцип дії рідинного термометра базується на використанні здатності тіл змінювати лінійні розміри при зміні температури. При зниженні температури рідини термометра її об'єм зменшується, що відображається на зміні показів термометра. Четверте. Ложку кухонної солі додали до склянки з водою та розмішали. З'єднай лініями поняття з правої та лівої колонок. Враховуючи, що сіль розчинили в воді, тож ми можемо зробити наступний висновок. Сіль – це в нас розчинена речовина, вода – це розчинник, ну а відповідно солона вода – це розчин. П'яте. Яке фізичне явище лежить в основі броунівського руху, дифузії та осмосу?
Перераховані процеси є експериментальним підтвердженням існування атомів і молекул та здійснення ними теплового руху. Шосте. Посудина розділена навпіл вертикальною напівпроникною мембраною. З одного боку мембрани міститься концентрований розчин кухонної солі, а з другого чиста вода. У якому напрямку крізь мембрану проникатиме більша кількість частинок води? З об'єму з розчином солі до об'єму з чистою водою чи навпаки. Виходячи з визначення осмосу, можна зробити наступний висновок. Більша кількість частинок води буде проникати з чистої води до розчину солі. П'яте. Поясни за допомогою малюнка, чому осмос називають процесом однобічної дифузії. Тож маємо посудину, яка розділена навпіл напівпроникною мембраною, отвори якої дозволяють з легкістю проходити частинкам речовини А і перешкоджають проходженню частинок речовини Б. Тож маємо динаміку даного процесу і бачимо, що речовина А проникає в простір до речовини Б, а от речовина Б не може проникнути в простір до речовини А, тому процес однобічної дифузії. Речовина А може проникнути до речовини Б, а от речовина Б до речовини А не проникає. Сьоме. В сьомому завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження принципу роботи норвезької експериментальної електростанції відповідно до етапів наукового пізнання. Тож переглянемо відеофрагмент та виконуємо перший етап нашого дослідження. Увага на екран.
На морському узбережжі Норвегії збудували незвичну для сьогодення електростанцію. У ємності спеціальною перегородкою розділили солону морську та прісну воду.
Завдяки осмосу рівень води в ємності із солоною водою збільшується.
Штучний водоспад солоної води рухає електричний генератор. Пригадай, електричний генератор – це пристрій, який перетворює енергію рухомої води на електричну енергію. Поясни принцип дії технології виробництва електричної енергії.
Тож виконаємо перший етап нашого дослідження, сформулюємо факти та поставимо запитання. Факти. На морському узбережжі Норвегії збудовано експериментальну електростанцію, яка в своїй роботі використовує процес осмосу. Запитання. Як процес осмосу використовується в роботі електростанції? Виконуємо другий етап нашого дослідження, сформулюємо наявну теорію та власну гіпотезу. Наявна теорія. Осмос – це процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчиненої речовини. Власна гіпотеза.
Маючи резервуар, в якому солона та прісна вода розділені напівпроникною мембраною, можна забезпечити наповнення резервуару водою для роботи електростанції, використовуючи процес осмосу. Виконаємо третій етап нашого дослідження, перевіримо гіпотезу за допомогою експерименту з моделлю за аналогією. Опис власної моделі. Дана модель є наочною аналогією процесу перебігу осмосу, який відбувається в резервуарах електричної станції. Нижче представлено обладнання та послідовність дій для виготовлення моделі. Ознайомився з порядком виконання експерименту. З обох боків перегородки насип по 100 крупин гречки, приблизно чайна ложка. Праворуч від перегородки поклади 8 пластилінових кульок, ліворуч 2 кульки. У кожну пластилінову кульку вдави по 10 крупинок гречки. Виходячи з даного експерименту, ми повинні з вами заповнити таблиці та зробити певний висновок стосовно застосування процесу осмосу в роботі норвезької електростанції. Також для моделювання даного процесу можна скористатися комп'ютерною моделлю. Розглянемо комп'ютерну модель. Маємо посудину, яка розділена напівпроникною мембраною. Відповідно, фіолетові кульки – це частинки розчинника, зелені кульки – це частинки розчиненої речовини. За умовою експеримента в ліву частину нашої коробки ми повинні були помістити дві пластилінові кульки, в які вдавити необхідно по 10 крупинок гречки. А в праву частину коробки ми повинні помістити 8 пластилінових кульок і також вдавити в кожну по 10 крупинок гречки. Тим самим ми бачимо на моделі, що концентрація розчиненої речовини у нас в правій частині коробки вища, чим у лівій частині. Тож, виходячи з процесу осмосу, наш розчинник повинен буде перетікати в праву частину нашої коробки. І якщо ж ми приведемо в рух коробку, то дійсно частина крупинок гречки перейде до правої частини нашої коробки, і тим самим будемо спостерігати модель процесу осмосу. Виходячи з даної моделі, нам необхідно заповнити таблиці, тож перейдемо до заповнення таблиць. Перша таблиця. Перша таблиця і перше запитання. Скільки приблизно вільних крупин гречки, частинок прісної води міститься праворуч і ліворуч від перегородки? За умовою нашого експерименту ми повинні були і праворуч, і ліворуч засипати по 100 крупинок гречки. Але також у нас за умовою ми повинні були додати по відповідній кількості пластилінових кульок, тобто праворуч ми повинні були додати 8 пластилінових кульок, а ліворуч 2 кульки. І в ці кульки вдавити по відповідно 10 крупинок. Тож повернемося до нашої моделі і з'ясуємо, яка ж кількість вільних частинок відповідає правій частині і лівій частині. Тож, виходячи з моделі, ми бачимо, що в правій частині у нас 8 частинок розчиненої речовини зв'язали по 10 частинок розчинника, тож вільними у нас залишається лише 20.
А от у лівій частині нашої посудини у нас розчинника всього 2 частинки, вони зв'язали по 10 частинок розчинника і вільними залишається 80. Тож перейдемо до таблиці і занесемо відповідні дані значення у таблицю. Тож занесемо дані значення до таблиці 1. Маємо 20 частинок, які знаходяться праворуч від перегородки, і 80 частинок, які знаходяться ліворуч від перегородки. І друге питання. Де концентрація пластилінових кульок частинок солі більша, менша. Відповідно, у правій частині у нас більша відповідно концентрація частинок солі, а у лівій частині менша. І щоб заповнити таблицю 2, нам необхідно потрясти коробкою та відповідно встановити, як же змінилася кількість частинок розчинника відносно нашої перегородки. Тож перейдемо до нашої моделі. Тож потрясемо коробку та з'ясуємо, яка кількість частинок розчинника зміститься відносно мембрани і відповідно проведемо підрахунки. Враховуємо, що у правій частині у нас є 20 вільних частинок і дивимося, що відбувається, коли ми потрясемо коробку. Частина відповідно частинок розчинника змістилася відносно нашої мембрани в бік більшої концентрації розчиненої речовини, і до вільних 20 іще додалося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 частинок. Тож ці значення ми повинні записати до таблиці номер 2. Переходимо до таблиці. Тож, виходячи з результатів промодельованого експерименту, ми можемо заповнити таблицю 2. Врахувавши, що у нашому випадку змінилася кількість частинок води відносно перегородки. Тим самим ми встановили, що в правій частині їх кількість збільшилася на 8 одиниць, тож їхня загальна кількість становить 28, а от в лівій частині їхня кількість зменшилась і становить 72. З цього ми можемо зробити висновок стосовно кількості частинок води, де їхня кількість збільшилась, де зменшилася. Тож у правій частині кількість збільшилася, у лівій зменшилася. І тепер, виходячи з даного експерименту, ми можемо відповідно зробити наступний висновок стосовно нашої гіпотези, яка була припущена стосовно використання двох резервуарів. Тож такий процес може бути реалізований, і відповідно ми можемо зробити наступний висновок, що нашу гіпотезу підтверджено на основі проведеного експерименту. Тож виконаємо четвертий етап нашого дослідження, запишемо результати дослідження. Робота норвезької експериментальної електростанції ґрунтується на використанні процесу осмосу. Причини осмосу в досліді з прісною та морською водою полягають в тому, що в посудині використовується напівпроникна мембрана, яка розділяє воду з різною концентрацією солі. Восьме. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. У Норвегії збудовано експериментальну електростанцію, що працює завдяки осмосу. Друге.
Така електростанція може бути розташована лише там, де є поновлювальні запаси солоної та прісної води, наприклад, на узбережжях, у місцях впадіння річок у море. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 8, сторінка 13-15, зошита номер 2, 7 та 9 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.